Дискусії, які точаться навколо змін української правописної системи, є цілком закономірними. Вчені кардинально розходяться в поглядах не лише на ґрунті давніх етимологічних і фонетичних рис української мови. Зокрема, йдеться про норми правопису, на які опираються українці в діаспорі, тобто український правопис 1928 року і норми сучасного українського правопису 2019 року. Ми вважаємо, що єдиний український правопис повинен об'єднувати, а не роз'єднувати українців у всьому світі. Мета нашої роботи – показати шляхи формування загальнонаціонального літературного варіанту української мови, унормування правопису, історію граматичної думки. Як все це було на тлі постійної протидії, якої зазнавала українська мова з боку урядів панівних націй у різних частинах України. Поділені між двома державами, Росією та Австро-Угорщиною, українці пережили не одну чорну дату власної історії. Принаймні в означений період 19-20 століття їх було доволі, аби світ на деякий час засумнівався в існуванні самої України. Формування української мови – це постійне переборювання політичних перешкод і заборон. 1811. Закриття Києво-Могилянської академії. 1817. Польський сейм увів у всіх народних початкових школах Галичини викладання польською мовою. 1859. Міністерство віросповідань та науки Австро-Угорщини заборонило українську азбуку в Галичині та Буковині, замінивши її латиницею. 1847. Розгром царською владою Кирило-Мефодіївського братства. 1863. Валуївський циркуляр про заборону наукових, релігійних і педагогічних публікацій українською мовою. 1876. Емський указ про заборону друкування та видання книжок українською мовою. 1888. Указ про заборону вживання української мови в офіційних установах і хрещення українськими іменами. 1892. Заборона літературних перекладів українською мовою. 1895. Заборона українських книг для дітей.
Перша дискусія виникає між Йосипом Левицьким та Йосифом Лозинським, яким повинен бути правопис та принцип письма. У XIX столітті серед культурних діячів виникає думка, щоб перевести слов'янське письменство на латинську графічну систему. Подібної думки був Йосиф Лозинський, який прагнув розвитку української літературної мови. Однак, попри весь його позитивний доробок, він заслужив лише гостру критику.
Причиною цього була його стаття про запровадження польського абецатла замість кирилиці до руського письма.
Лозинського турбували питання оформлення української літературної мови та правопису. Він бачив, що азбука кирилиця надто важка і не передає специфіки української мови, яка не була ще літературною. Усе, що було надруковано до 1834 року, зокрема й граматика Левицького, є далеко від української мови і нагадує церковнослов'янську. Лозинський зазначав, що латинська азбука знана у цілім світі, тому популяризувала б українську мову, а кирилиця є в мертвій мові, латиниця в живій.
Стаття Левицького була дійсно різкою і образливою щодо Лозинського. Від цього часу між цими двома ученими мужами розпочалась гостра полеміка щодо проблем української мови, яка тривала декілька десятків років.
Левицького дратувало те, що «Русалка Дністрова» була написана народною мовою, фонетичним правописом і гражданським шрифтом. Він, як відомо, був великим прихильником старослов'янської мови та етимологічного правопису, а його активним опонентом виступатиме Лозинський, який був палким прихильником народної мови та фонетичного принципу письма. Лозинський ж доводить свою правоту і залишається при своїй думці: кириличний алфавіт залишити тільки церкві, а уживати гражданський, який треба пристосувати до нашої мови, але найкращим буде латинський.
Перше публічне зіткнення цих двох концепцій відбулося на першому з'їзді руських учених в жовтні 1848 року. Пізніше дискусії про мову перенеслися на сторінки молодої української преси в Галичині.
Пізніше Йосиф Лозинський заявляє, що сходить з поля бою і подає дружню руку своїм противникам. Перемогла азбука не латинська, а слов'янська, тобто гражданка. Однак прийшла вона в українську мову і літературу занадто пізно, хоч нею була надрукована «Русалка Дністрова», приповідки Ількевича та інші. Але прихильники церковнослов'янської мови москвофіли ще довго нав'язуватимуть кирилицю, чим і загальмують розвиток української мови і літератури. На цьому, можна вважати, і завершився перший етап азбучної війни.
Мовні дискусії перейшли в 1851 рік. У 13-му числі «Віденського вісника» був надрукований лист з Жовківського повіту, в якому автор виступив проти Лесюка. Він почав насміхатися з нього, що той сам не пише так, як народ говорить, а за якимись певними правилами. Тобто за принципом «говори як хочеш, але пиши одно». В 1850-1851 роки ознаменувалися гострою боротьбою двох протилежних концепцій щодо розвитку української літературної мови.
Один табір на чолі з Іваном Головацьким, братом Якова Головацького, виступав за впровадження в літературу церковнослов'янської мови. Його підтримали закарпатські письменники Олександр Духнович і Микола Ноть, а також галичанин Йосип Левицький.
У другому таборі найактивнішими представниками були галичани Теофан Глинський, Йосип Лизанський та Лисак, які виступали за розвиток літературної мови на основі народних говорів. Ареною цієї безкомпромісної боротьби був урядовий вісник, що видавався у Відні, одним із палких захисників якого був Теофан Глинський, який вважав, що у кожній граматиці й правописі повинні бути головне правило – пиши так, як того вимагає говір.
На думку Кирила Студинського, Іван Головацький використовував церковнослов'янську лише як прикриття для об'єднання. Обороняючи цю мертву мову, він створював ґрунт для великоруської мови. Тож його мовна політика, відверті виступи проти народної мови і проросійські настрої не могли стати непоміченими. Тому його як редактора значно обмежили у правах, про що він пише у листах своєму брату Якову. І хоч мова вісника у 1852 році не змінилася, та відвертих нападок на народну мову уже не було. Навіть навпаки, були публікації про її захист.
У мовній дискусії брав участь і Яків Головацький, який негласно підтримував свого брата у його пропаганді російської мови. Однак у статті, надрукованій у третьому та п'ятому числах вісника, він нібито захищає народну мову. Він пише, що німці колись теж не мали своєї писемної мови, користувалися французькою, але тепер мають. Так і русини з часом розвинуть свою мову. На початку свого листа Яків Головацький робив компліменти вісникові за його мовну політику і за його мову. Цілком можливо, що спеціально написав так, щоб підтримати брата Івана як редактора, бо у цей час він уже не дбав про розвиток народної мови.
«Зоря Галицька» – перша газета, яка надрукована чистою українською народною мовою. Вона рідко виступала у 1852 році з мовними питаннями, але у ній теж розглядалися різні точки зору щодо розвитку української мови. Редагував газету твердий москвофіл Іван Гушалевич, тому тут і не варто було сподіватися на прихильне ставлення до рідної мови. У 1854 році новим редактором газети став Северин Шехович, а на її сторінках виникали мовна хаотичність і негативне ставлення до всього українського. Тому не дивно, що у 1857 році газета припинила своє існування.
Так, у 17 числі газети була надрукована стаття Михайла Малиновського, у якій він активно захищає старослов'янську мову. Він пише, що існують певні обставини, які заважають розвитку безпосередньо літературній мові. Михайло Малиновський був одним із твердих москофілів і, посилаючись на старослов'янську, думав, як прокласти через неї шлях у російській. І хоч він і робив компліменти урядові, сподіваючись, що той, у свою чергу, закриє очі на мову, яку культивувала Зоря Галицька, Той, у свою чергу, надіслав офіційне попередження про те, що у газеті, цитую, «не употреблять московських слов».
Щодо дискусій галицько-українських або галицько-наддніпрянських, то у 1863 році Костомаров писав у листі до Олександра Кониського, що Червона Русь не єдиним правописом відрізняється від Великої України, тому нехай вона пристосовується до мови східних українців. Подібно висловлювався й Куліш, який у Галичині постійно друкував свої твори, підтримував з нею якнайтісніші зв'язки. Незважаючи на це, він гостро виступав проти галицької мови. Коли ж ви, галичани, стоїте за свої особини, то сим виявляєте узкість своєї тенденції. Ми хочемо, щоб нас читала не тільки Україна, а й також і Галичина, чого й доказуємо не одним Шевченком, а ви бажаєте писати тільки для своєї Галичини.
Дискусії кінця XIX – початку ХХ століття перетинають межі Галичини та набувають всеукраїнського характеру. У підросійській Україні, як відомо, з середини XIX століття було видано два грізні укази, які забороняють українську мову – це Емський указ та Валуївський циркуляр. І все ж таки ні наукова, ні письменницька діяльність не припинилися. Публікувати твори можна було за кордоном або в Галичині, що для Східної України вважалося за кордоном.
У XIX столітті східноукраїнські поети та письменники друкувалися переважно у Галичині. Так, Галичина – це центр українознавства, але в XIX столітті все залежало від редактора. Якщо редактор був москофілом, то твори друкувалися російською мовою. І вони викручувалися таким чином, що називали це язичієм. Але чи це було насправді так? Якщо редактор був українофілом, то твори писалися українською мовою. Також у XIX столітті в Галичині були поширені ортодокси, які були запозичені з церковнослов'янської мови, а також з азбуки Кирила та Мефодія. На жаль, навіть у Галичині пропагувалася російська мова, і це було в XIX столітті.
У цей період у Галичині спостерігаються дискусії двох рівнів: внутрішня і зовнішня. Внутрішня між ортодоксами-москвофілами і народовцями та зовнішня між представниками Галичини і Східної України. Представниками тоді вважалися письменники і науковці. Щодо внутрішньої дискусії, то вона тривала до затвердження фонетичного правопису у 1985 році, хоч відгомін і деякі статті з'являлися ще у 1900-х. Щодо зовнішньої дискусії, то вона перейшла дві потужні хвилі. Перша хвиля у 1891 році, друга у 1906-13 роках. Можна стверджувати, що друга хвиля виникла і не стихає до наших днів.
З кінця 1840-х років до початку ХХ століття дискусії про мову в Галичині відображали складність мовної ситуації того часу.
Основні питання стосувалися правопису, принципів письма та вибору літературної мови. Дискусії відбувалися як серед письменників та лінгвістів, так і серед громадських діячів, що відображало загальний інтерес громадськості до мовних питань.
У першій половині XIX століття виникали протиріччя між прихильниками різних мовних течій, такими як москвофіли та народовці, які підтримували різні концепції щодо розвитку української мови. Далі дискусії перетворилися на взаємні зіткнення між представниками Галичини та Східної України, що відображало різні підходи до розвитку мови та правопису.
Як відомо, в другій половині XIX століття було видано аж два укази про заборону української мови в Російській імперії, а саме Валуївський циркуляр 1863 та Емський указ 1876 року, що призвело до того, що багато східноукраїнських письменників були змушені друкувати свої твори в Галичині, де існували інші правописні норми.
Отже, мовні дискусії того часу свідчать про складність процесу формування української літературної мови, а також про важливість мовної ідентичності для українського народу.
Палка дискусія, яка розгорнулась у 2019 році з приводу нового правопису, продемонструвала, що критиків у нього вдосталь. Частина з них була занепокоєна двоякістю і нелогічністю низки чинних положень, а хтось акцентував на тому, що вони є даниною минулому і не відповідають сучасним вимогам, а без вказівної ролі науковців на практиці відбувається ледь не знищення української мови. Після того, як у мережі з'явився документ, призначений для ознайомлення громадськості з нововведеннями, у суспільстві зчинився масштабний скандал. Погляди народу, зокрема філологічних фахівців, сильно розходилися. Відтак чимало негативу вилилося на комісію, яка згодом ухвалила тепер уже чинний правопис. Наприклад, філологиня Аліна Акуленко заявила, що поділяє не всі запропоновані комісією зміни, позаяк насторожена незрозумілістю та двоякістю деяких положень і переконана, що вони суперечать правилу мовної економії. Незрозумілим для неї залишалося те, чому в деяких положеннях проєкту нового правопису мовна практика перемогла усталені правила, а в інших ні. Так, наприклад, сталося з кличним відмінком імені Олег. Багато українців, всупереч нормі Олегу, часто використовували форму Олеже, яку новий правопис фіксував вже офіційно. Натомість він не змінив правил для незмінюваних вікна, метра чи, наприклад, пальта, які теж у побуті часто відмінювалися. Питання до нової редакції українського правопису знайшлися також в докторки філологічних наук і академікині Академії наук Вищої школи України Лариси Масенко. Вона наголошувала, що у представленому суспільстві вигляді ухвалювати документ не можна, зокрема через зміни, які стосувалися спільного написання слів з низкою перших складових частин, наприклад, віце-прем'єр чи екс-чемпіон. Вона зауважувала, що ці речі не впливають на мову, а є суто графічними змінами. Нечіткими для неї були й пропозиції, що стосувалися використання літери «Г». Вона наголошувала, що їх можна було б додати більше. Крім того, на її думку, змін потребували ще й іншомовні запозичення на кшталт кіно, метро і тому подібні, адже їх невідмінюваність в українській мові пояснюється впливом російської мови, в якій вони теж не відмінюються. В той час як польська, наприклад, чи чеська мови увідповіднили правила використання цих запозичень зі своїми. Поза тим, гучна дискусія розгорнулась у відкритому листуванні між директором Інституту мовознавства Богданом Ажнюком і Наталією Коваль. Філологиня закликала повернутися до правопису 1993 року і призупинити оголошені інновації, які, зацитую, добром не закінчаться. Вона наголосила на важливості акцентування окремої уваги на русизмах, суржику й усунення нововведеної варіативності деяких слів, пояснивши це тим, що діти у школах не вчитимуть всі варіанти лексем і послуговуватимуться лише одним, бо так набагато простіше і швидше вивчати мову. А це, своєю чергою, тільки ускладнить роботу вчителям-мовникам, які повинні забезпечити якнайповніше оволодіння учнями норм сучасної української мови. Також пані Наталію обурили правила щодо написання літери «Г», умови творення фемінітивів, так само вимоги до написання слів і спів тощо. Якщо ж говорити в цілому за думку громадськості, то найбільшого обурення отримали правила щодо вживання варіативної літери «и» на початку й у кінці деяких слів, як от «ирій», «ирод», «радости» чи «любови», а також вимоги до написання слів із літерами «Т» і «Є», як от проєкт, проєкція, міт, мітологія. Крім того, вкрай неоднозначною була і досі залишається позиція українців щодо введення в ужиток фемінітивів. Одні підтримують цю ідею, інші висміюють і визнають сповна нерозкритою, позаяк до правил утворення фемінітивів досі залишається чимало запитань.
Моя зориця, збирайся до театру на виставу «Флямінго». Сьогодні там легендарна капеля, неймовірно класична оркестра зі віртуозними віолончелістами. Ми з тобою згідно до етикети, як та інтелігенція, як ті пани, посядемо на балкон, а волієш на ложу, і нас закружить колоритом вишуканості. А ми аплодуватимемо з криками «Браво!». Все буде чудовий вечір романтичності та любови.